Несподівано для нас всіх уряд ухвалив рішення про те, що відстрочка від призову по мобілізації буде надаватися через ЦНАП. Так, з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні змінюються правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації згідно постановою Кабінету міністрів номер тринадцять шістдесят чотири від двадцять четвертого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, коли дана постанова була опублікована, е, на урядовому порталі, зробивши аналіз, я вам можу вже коротко, е, про, е, з-, процитувати основні зміни, які були внесені, і, е, надати основні, е, тези стосовно того, яким же ж чином будуть, е, продовжуватися у нас відстрочки, яким чином будуть надаватися нові відстрочки. І, е, в кінці зроблю вам, е, пояснення стосовно нового додатку номер чотири постанови п'ятсот шістдесят, тобто заяви, яка надається під час оформлення відстрочки, вона також набула змін. І так, друзі, які ж головні зміни відбулися? А, більше жодних заяв до Т Ц К військовозобов'язані не подають. Заяви про відстрочку безпосередньо подаються до, е, центрів надання адміністративних послуг. Так, подати заяву чи продовжити відстрочку можна через застосунок «Резерв Плюс» або в будь-якому центрі надання адміністративних послуг. Т Ц К прийматимуть заяву лише до кінця жовтня. Далі, друзі, автоматичне продовження відстрочки. Тут треба вам пояснити, що значна частина відстрочок обіцяють нам вісімдесят відсотків від взагалі, е, всіх відстрочок, які існують на сьогоднішній момент, будуть продовжуватися автоматично без потреби повторно збирати документи. Зокрема, це стосується таких категорій, як люди з інвалідністю або тимчасово непридатні до військової служби, е, багатодітні батьки, а саме троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років та батьки дитинки з інвалідністю, особи, які мають дружину чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, студенти денної дуальної форми навчання, вищий рівень освіти, докторанти, інтерни, наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, коли ставка їх є більшою, ніж нуль сімдесят відсотків, нуль сімдесят п'ять відсотків. Особи, чиї близькі родичі загинули чи зникли безвісті під час бойових дій, а також військові, звільнені з полону. Звертаю вашу увагу, якщо система не зможе підтвердити підставу в реєстрах, автоматичного продовження не буде. Потрібно буде актуалізувати вашу інформацію, е, інформацію про вас онлайн або звернутися до, е, Центру надання адміністративних послуг або Т Ц К та С П. Що стосується оформлення відстрочок через Резерв Плюс. Так от, друзі, як я вже казала, що вісімдесят Відсотків таких відстрочок можна буде оформити саме в застосунку «Резерв плюс». Оформлення офлайн через ЦНАП, він передбачає, що ви з відповідною заявою та оригіналами документів звертаєтесь до найближчого центру надання адміністративних послуг. Далі центр, працівник да, центру надання адміністративних послуг сканує ваші документи, бере від вас, відбирає від вас заяву і вже в електронному вигляді подає їх до відповідної комісії територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які саме розглянуть в подальшому вашу заяву і нададуть вам відстрочку або ж не нададуть. При цьому зважте на те, що від першого листопада вже не треба буде окремо отримувати довідку про надання вам відстрочки від призову по мобілізації. Ця інформація про надання відстрочки буде відображатися в електронному кабінеті, тобто в «Резерв плюс», з якого ви зможете роздрукувати військово-обліковий документ пе де еф, сформований в електронному вигляді, і там буде відображатися ця інформація. У разі, якщо у вас немає такого застосунку «Резерв плюс», ви можете скористатися порталом Дія, там сформувати, або ж безпосередньо звернутися до ЦНАП або Т Ц К Т С П, вони вам роздрукують даний документ. Далі, друзі, я вам хочу ще розповісти про е, саме е, правила, а вірніше порядок надання через центри надання адмінпослуг із використанням засобів єдиного державного веб-порталу електронних послуг заяв про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Друзі, конкретно цей порядок, він також був затверджений даною постановою, яку я вам сказала, про яку я вам сказала. І в цьому порядку, цей порядок зазначає саме те, яким чином буде відбуватися прийняття документів у військовозобов'язаних і передача їх в подальшому до виконання до відповідних комісій територіального центру комплектування і соціальної підтримки. І так, обробка персональних даних на всіх етапах надання послуги здійснюється з дотриманням вимог законодавства про захист персональних даних. Для отримання послуги суб'єкт звернення подає через адмін... адміністратора центру заяву в електронній формі у разі технічної реалізації такої можливості засобами порталу Дія на ім'я голови комісії районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу за місцем перебування суб'єкта звернення на військовому обліку, далі суб'єкт надання адміністративних послуг, у якій зазначаються відомості, передбачені порядком призову.
До заяви додаються електронні копії паперових документів, скановані копії, що підтверджують право на відстрочку, зазначені у переліку згідно додатком номер п'ять до порядку призову. Друзі, ми знаємо, це додаток номер п'ять до постанови п'ятсот шістдесят. Заява подається суб'єктом звернення через центр особисто. Подання заяви представником суб'єкта звернення не допускається. Друзі, те, що я казала і раніше, що а, даною постановою чітко врегулювався цей тонкий момент стосовно а, надання відстрочок від призову по мобілізації шляхом подання заяви через представника е, рідної людини або ж адвоката. Тут е, постанова чітко передбачила, що подається особисто. Друзі, але ж у нас залишається м, ще поштовий зв'язок, да? І згідно закону України про звернення громадян, ну, ми маємо право звернутися до будь-якого органу безпосередньо через, наприклад, поштового оператора. Так? Ну, давайте, друзі, почитаємо з вами далі і в кінці зробимо висновок, чи можливо нам буде звертатися до ЦНАП через почту або ні. Значить так, читаємо далі, друзі. Заява може бути подана через адміністратора центру після проходження ним електронної ідентифікації та автентифікації на порталі Дія <clears throat> з використанням інтегрованої системи електронної ідентифікації, електронного підпису або інших засобів електронної ідентифікації, які дають змогу однозначно встановити його особу, а також після здійснення ідентифікації суб'єкта звернення на підставі документа, що посвідчує його особу, та документу, що засвідчує реєстрацію у Державному реєстрі фізичних осіб платників податків. Друзі, ер ен ка пе пе або, іншими словами, ідентифікаційний код. В подальшому формування заяви припиняється після ідентифікації е, суб'єкта звернення, якщо засобами порталу Дія автоматично отримано відомості про те, що суб'єкт звернення уже має подану засобами портала Дія заяву про отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, щодо якої не прийнято остаточне рішення в порядку, передбаченого порядком з призову на військову службу. Це на той випадок, коли ви вже подали заяву про надання відстрочки від призову по мобілізації, вона розглядається, а рішення ще не прийнято. У випадку, передбаченому цим пунктом, засобами портала Дія формується інформаційне повідомлення у форматі, придатному для його завантаження та друку, із зазначенням підстав для припинення подальшого формування заяви та рекомендаціями щодо подальших дій суб'єкта звернення. Таке інформаційне повідомлення відображається в особистому кабінеті адміністратору центру на порталу Дія, роздруковується ним без використання спеціальних бланків або додаткового посвідчення підписом чи скріплення гербовою печаткою і видається суб'єкту звернення.
За відсутності підстави для припинення подальшого формування заяви, передбаченої пунктом вісім цього порядку, заява в електронній формі формується адміністратором центру на підставі відомостей та документів, наданих суб'єктом звернення засобами портала «Дія» автоматично у формі, придатній для сприйняття його зміста. Роздруковується та надається суб'єкту звернення для перевірки та підписання, після чого на неї накладається кваліфікований електронний підпис або удосконалений електронний підпис, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису адміністратора центру. Сформована на та підписана адміністратором заява блокується для редагування з накладенням на неї кваліфікованої електронної печатки технічного адміністратора порталу «Дія». Відповідальність за достовірність відомостей, що містяться в заяві та доданих до неї, несуть суб'єкти звернень. Формування заяви в електронній формі засобами портала «Дія» припиняється у разі, коли зазначені в заяві відомості надані не в повному обсязі та не пройшли арифметичний або ж форматологічний контроль. Відомості про суб'єкта звернення, прізвище, ім'я по батькові за наявності та зареєстрований номер облікової картки, паспорта громадянина України, що містяться в заяві, невідкладно насилаються засобами портала «Дія» з використанням системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів Трембіта до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів для отримання підтвердження відомостей, передбачених абзацом другим цього пункту. В порядку електронної інформаційної взаємодії з реєстром автоматично отримуються, підтверджуються відомості про факт перебування, неперебування суб'єкта звернення на військовому огляд, на військовому обліку громадян України. Подальший рух заяви припиняється, якщо в порядку електронної інформаційної передбачено пункту одинадцять порядку отримано і підтверджено відомості про те, що суб'єкт звернення не перебуває на військовому обліку громадян України. У випадку, передбачено цим пунктом, засобами порталу «Дія» формується інформаційне повідомлення в форматі, придатного для його завантаження та друку, і зазначення підстав для припинення подальшого е- руху заяви та рекомендації щодо подальших дій суб'єкта звернення. За наявності підстави для припинення подальшого руху заяви, передбаченим пунктом дванадцять цього порядку, заява та додані до неї документи автоматично засобами порталу «Дія» з використанням системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів Трембіта надсилаються до захищеної системи електронного документообігу Міноборони для наступної передачі суб'єкту надання послуг. Друзі, суб'єкт надання а, послуги опрацьовує заяву, після чого насилає засобами реєстру в порядку електронної інформаційної взаємодії до центру, через який була подана заява. Повідомлення про результат такого опрацювання, позитивні рішення про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період або рішення про відмову у її наданні. Інформування суб'єкта звернення здійснюється у порядку та строки, передбачені пункту шістдесят порядку призову.
У разі позитивного рішення оновлений військово-обліковий документ автоматично формується відповідно до порядку оформлення, створення і видачі військово-облікових документів для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. У разі прийняття рішення про відмову в наданні відстрочки, адміністратор центру роздруковує відповідне повідомлення про відмову у наданні відстрочки без використання спеціальних бланків або додаткового засвідчення підписом чи скріплення гербовою печаткою та видає його суб'єкту звернення на вимогу. Повідомлення про відмову за формою згідно з додатком сім до порядку призова з накладеного кваліфікованою електронною печаткою суб'єкта надання послуги також окремо підлягає надсиланню суб'єкту владних повноважень послуги технічними засобами електронної комунікації, ну, тобто електронною поштою, безпосередньо на адресу електронної пошти суб'єкта звернення, зазначеного у заяві. Друзі, що я можу подитожити? Що подача документів поштою також не передбачена, тому що йде повна верифікація особи, чи то через портал Дію, да, чи то безпосередньо через ЦНАП, коли ви особисто звертаєтесь, іде повна верифікація особи, повна ідентифікація її перебування в, на обліку чи не перебування. Тому, на жаль, відтепер, з першого листопада, відстрочки дистанційно отримати, крім як через застосунок «Резерв плюс», буде неможливо. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, будь ласка, прошу поставити лайк, підписатися на наш канал, і якщо у вас залишилися питання, будь ласка, ви можете звернутися до нас на особисту консультацію. В шапці профіля ви знайдете посилання на міні-сайт, де зазначені всі умови, а також як з нами зв'язатися. Всі контактні дані там наявні. Тихого мирного дня вам і бережіть себе.